Вітаю, друзі! Це політолог Ігор Чаленко, ви на каналі Клочок Тайм. І сьогодні, шостого жовтня, ми розберемо останні атаки по російській нафтопереробці. Україна б'є по самому серцю російської економіки. На початку жовтня наші дрони знову показали, що ніяка відстань не завадить дістатися до нафтових артерій Росії. Лише за останні три дні, з четвертого по шосте жовтня, Сили оборони України вдарили по ключових об'єктах. Це удар по гаманцю Кремля, по його армії, по його енергетичній величі. Подробиці далі. Велика вдячність такій поважній аудиторії, як ви. Спасибі за ваші коментарі, за лайки. Продовжуйте проявляти активність. Підписуйтесь на канал Клочок Тайм. Наша спільнота заслуговує на подальший ріст. Отже, почнемо з подій. Ніч на четверте жовтня. Ленінградська область, місто Кіріші. Українські дрони влучили в ен пе зе Кіріші Нефтеоргсинтез. Це один з гігантів російської нафтопереробки. Потужність сімнадцять і сім мільйони тонн на рік. Це шість і чотири відсотки від усієї переробки Росії. Удар прийшовся по установках для виробництва бензину та фільтрації. Пожежа палала так, що полум'я бачили за кілометри. Російські джерела визнали пошкодження, і завод частково зупинили. Це вже третій удар по Киріші за рік. Сили спеціальних операцій Збройних сил підтвердили успіх. Того ж дня, четвертого жовтня, дрони дісталися і до Орська Оренбурзької області. ен пе зе «Орскнефтеоргсинтез» і єдиний завод у регіоні. Потужність шість і шість мільйони тонн на рік. Удар пошкодив лінії виробництва бензину, дизеля та, найголовніше, авіапалива. Пожежа була настільки сильною, що місцевий аеропорт зупинив польоти. Губернатор Оренбурзької області визнав атаку. Служба безпеки України також підтвердила операцію. шосте жовтня. Українська Феодосія, окупований Крим. Дрони вразили морський нафтовий термінал, найбільше сховище пального на півострові. Три резервуари запалали. Пожежа тривала добу. Евакуювали понад триста людей. Українські джерела повідомили про точне влучання. Це не просто склади, це ключовий вузол для постачання окупаційної армії. Аксьонов і Константінов втратили мову. Ось такий подаруночок Путіну до завтрашнього дня народження. Ці удари – частина великої кампанії. З серпня Сили оборони України вразили щонайменше шістнадцять ен пе зе, загалом сто двадцять три мільйони тонн потужностей. Минулий вересень став справжнім кошмаром для Кремля. І ось чому. Росія втратила тридцять вісім відсотків потужностей переробки. Це триста тридцять вісім тисяч тонн сирої нафти на добу. У перерахунку на готове паливо дефіцит чотириста тисяч тонн на місяць. Це двадцять відсотків від усього споживання бензину в Росії. Це вже з компенсаціями за рахунок імпорту.
Виробництво бензину у вересні впало на вісімнадцять відсотків, дизеля на шість відсотків. Економіка Росії тріщить. Нафтогазові доходи скоротилися на двадцять п'ять відсотків від плану. Прогноз на двадцять п'ятий рік – вісім і три трильйони рублів. Це десь сто чотири мільярди доларів. Бюджетний дефіцит зріс до трьох і семи трильйона рублів. Це один і сім відсотка В В П на секундочку. Прибутки нафтогазових компаній у першому кварталі впали на сорок п'ять відсотків до сімсот вісімдесяти дев'яти мільярда рублів. У доларах це близько десяти мільярдів. Ціни на пальне летять угору. Оптові ціни на бензин зросли на сорок відсотків з січня, роздрібні – на дванадцять відсотків за рік. Це найшвидше зростання за сім років. У Криму заправки видають по двадцять літрів на машину. Половина А З С закрита. А у Владивостоці, пам'ятаєте, де це, так черги на ніч. У Москві заборонили заправляти каністри. Фермери не можуть зібрати врожай. Вантажівки стоять. Туристичний сезон на Далекому Сході під загрозою. А ще й військовий ефект, куди ж без нього. Паливо для танків, літаків, вантажівок. Усе це тепер під питаннячком. Головнокомандувач Сирський зазначив, що удари по Ен Пе Зе ускладнюють логістику російської армії. Без пального техніка стоїть, без техніки фронт слабшає. Кремль десятиліттями розповідав про енергетичну наддержаву. А тепер резервуари палають. Іронічно, чи не так? Москва, яка колись заливала світ нафтою, тепер сама шукає, де б заправити свої машини. Ну і так, тепер про те, як Росія намагається виправити ситуацію. Вони, звичайно, не сидять, склавши руки, але кожен їхній крок – це як латати дірявий човен під дощем. По-перше, Росія заборонила експорт бензину і дизелю до кінця двадцять п'ятого року. Це рішення уряду Російської Федерації. Мета – зберегти паливо для внутрішнього ринку. Але це коштує їм експортних доходів. По-друге, імпорт. Білорусь стала головним постачальником. У вересні поставки бензину зросли на сто шістдесят вісім відсотків, дизеля на вісімдесят три відсотки. План на жовтень – триста тисяч тонн бензину. І цього мало. Білоруські Ен Пе Зе не можуть закрити двадцятивідсотковий дефіцит. Наступний постачальник – Китай. Так, Китай. Росія продає їм сиру нафту, а потім купує назад бензин. Уявіть, Москва віддає нафту за копійки, а купує готове пальне за світовими цінами. План сто п'ятдесят тисяч тонн на місяць через Далекий Схід. Але це лише, знову ж таки, десять відсотків дефіциту.
І це дорого. Логістика залізницею через тисячі кілометрів. До речі, по аналогії з Китаєм планують долучати і Індію. До речі, ще є й Південна Корея та Сінгапур. Вони додають до ста п'ятдесяти тисяч тонн разом із Китаєм. Але це знову ж таки крапля в морі. Росія споживає два мільйони тонн бензину на місяць. Імпорт покриває лише третину дефіциту. Казахстан, вони теж експортують бензин. У січні-серпні сто вісімдесят одна тисяча тонн, у шість разів більше, ніж торік. Але в жовтні поставки впали, тому що ремонт на ен пе зе конденсат. Ну і по-третє, внутрішні резерви. Росія витягує пальне із запасів. До речі, Мінфін виділив чотириста сорок сім мільярдів рублів із Фонду національного добробуту. Це субсидії для А З С, щоб стримати ціни, але запаси не безкінечні. По-четверте, Росія знизила стандарти якості, дозволили використовувати токсичні присадки, наприклад, ем ем а для підвищення октанового числа. Це заборонено з шістнадцятого року, але тепер усе можна, лише б заправки працювали. Є ще один нюанс, на який я хочу звернути увагу. Нинішні санкції не перешкоджають Росії купляти нафтопродукти, на секундочку, на європейському ринку. Потрібно пропрацювати разом із партнерами так, щоб ер еф не утворила дефіцит безпосередньо на європейському ринку, перенаправляючи на себе цінний енергоносій. Від цього постраждає як Європейський Союз, так і Україна. Що ж буде далі? Якщо удари триватимуть, Росія загрузне в кризі. Дефіцит може зрости до сорока відсотків. Це ще мінус чотириста тисяч тонн пального щомісяця. Імпорт не врятує. Білорусь та Китай не закриють таку діру. Економіка Російської Федерації уже в стагнації. Прогноз зростання один відсоток замість двох з половиною. Інфляція додасть ще п'ять-сім відсотків. Ціни на продукти зростуть на десять-п'ятнадцять відсотків. Податки підвищать. До речі ж, пе де ве ж планують підвищити у них до двадцяти двох відсотків з двадцяти. І Путін сказав, що це заради майбутнього. Військова логістика слабшатиме, бо без пального армія втрачатиме мобільність. Удари по ен пе зе – це не просто економічний тиск, це удар по здатності воювати. Росіяни вже говорять про найгіршу кризу за десятиліття. Втрати можуть сягнути тридцяти мільярдів доларів, а фіни підрахували взагалі сто мільярдів. Якщо ен пе зе не відновлять, економіка замерзне. Соціальні протести не виключені. Цивільна логістика тріщить. І це тільки початок. Українські дрони роблять те, що санкції робили роками. І то й не робили.
Бо вони б'ють по економіці Росії, по її армії, по її міфу про енергетичну велич. Кожен удар – це мільярди рублів, які Москва втрачає. Це черги на А З С, це невдоволення олігархів та простих росіян. Росія намагається латати діри, імпорт з Білорусі, поставки з Китаю. Але це як гасити пожежу наперстком. Криза поглиблюється, і кожен новий удар робить її гострішою. Це ще не кінець, але це чіткий сигнал, що Україна змінює правила гри. І Кремль це відчуває. На кожній заправці, у кожному рублі. Спасибі за вашу увагу до відео. Напишіть, чи треба продовжувати вражати паливний комплекс Російської Федерації та чи змусить Путіна це завершити війну. Підписуйтесь на канал Клочок Тайм, ставте лайки і до зустрічі в наступному відео.